Я хочу подякувати, сильно подякувати благодійну цю бригаду. Я не знаю, може, фонд якийсь у них, що вони приїхали, допомогу таку зробили людям. Люди дуже переживали, люди тут дуже і сердились, і хвилювалися, і між собою колотились, але дякувати вони стали, підряд всім зробили нашу вуличку, ми навіть не сподівались. Дружньо так, гарно так, і така велика допомога нам, бо ми не знали, що починати і чим закінчувати.
Да, да, да. Хлопці, хлопці, дрони.
Я думаю, що всі люди б сказали такі золоті слова. Дякую велике хлопцям, які діти приїхали без, без слов, без нічого не хочуть.
Да.
Ми їм і те, і водичку холодну, вони стидаються. Ну це правда, з душою. Велике дякую вам, велике від щирого серця. Я думаю, що це від усіх людей така велика подяка вам. Я думаю, що ми ще побачимося, ми запрошували сюди хлопців, я думаю, всі їх запрошували. Хай приїжджають, наше село оживе колись, і річечка наша оживе. Підемо разом на рибалочку, село в нас прямо під річечкою. Так що дякую вам велике, щиро від щирого серця.
Обов'язково приїдемо. І ще приїде наших багато хлопців, бажаючих дуже є.
Приїжджайте, приїжджайте, будь ласка. Не тільки працювати, а й відпочивати до нас приїжджайте.
І обов'язково.